Друзі, всім доброго вечора. Я дуже радий, що ми змогли вас безкоштовно евакуювати до міста Запоріжжя. Знаємо, який психологічний тиск відбувається зараз в нашому рідному місті Приморську. І якось на душі неспокійно, що ми знаходимося тут, хоча постійно всім допомагаємо і гуманітарною допомогою. І зараз разом з Віктором, це Центр взаємодопомоги у Запоріжжі, намагаємось допомагати нашим людям Приморську.
А скажіть, будь ласка, що зараз в Приморську?
Ой, там дуже страшно. Там на кожній вулиці зараз їздять зетки, ці галіми. Ну, людям майже не дають спокою. Була ситуація, коли одна автівка приїхала у наш двір на Морській, і з гучним динаміком, з автоматом хлопець вийшов цей, походив по магазинам і уїхав. Далі з гучною музикою. Ну,
Тобто якесь відбувається свавілля, да?
Ну, це да.
Психологічний тиск постійний.
Це жесть. Це не передати словами.
Скажіть, будь ласка, яким номером ви зареєстровані були? 119. А скажіть, будь ласка, як сама процедура проходить? Як ви реєструвалися? Все просто, швидко чи якісь там перепони?
І просто, і швидко, і дуже швидко відправляють інформацію всю доступну. І можна спостерігати за тим, як все проходить.
А за чатом, як відбуваються події?
Ну так, як відбуваються події всі нові. Якщо щось змінюється, якщо змінюється місце, або час, або день, усе пишуть, усе розписують, усе зроблять. Водій надзвичайно хороша людина, він дуже зібраний, він дуже швидко реагує,
Тільки ім'я не називайте.
він вивіз нас за один день, ну майже, навіть менше. І це дуже хороший результат, як на безплатну евакуацію, це дуже добре.
Щоб ви розуміли, це проста робота, це не проста робота простих людей. Тобто тут немає якогось там великого кол-центру або якихось спеціально найманих працівників. Це все робиться своїми силами для того, щоб люди змогли доїхати зручно, швидко, головне безпечно.
Ви знаєте, справа начебто і непроста, але вона нам <clears throat> до душі. І ще раз дякую Віктору, ще раз дякую їхньому центру взаємодопомоги. І гадаю, що далі у нас буде ще не один рейс евакуації.
Ми всі працюємо для того, щоб якомога більше людей, які хочуть приїхати на територію вільної зараз України, щоб всі дісталися сюди і змогли відчувати себе вільними та бути в безпеці.
Слава Україні!
Героям
Героям слава!